Я не зарайоне камня, тебе надо. Перше пристойне місце. Стало лосем, Переберуся сюди жити. І мені спокійно, і міроги безпеці. А про тут правда? А як же, звичайно, правда! Разом зі своїми шахами жив той бабай на вершині порослих гостів лісом мій! Ну, Йде моє яйце. або життя. Е, е, ніяких яєць не знаю на кухні, баба генерал. Ось я, заберу. Рокі за 100-200 може й Чужа, Чуже брат Розучитель. Мене послухай, Світланку. Не вплутуйся в авантюру. Все одно старих не врятуєш. Баває шукати будеш! Бабая знайду. А ви боїтеся, дядечка бабая? Ха ха.